Подивіться, ми отримали свіженьке насіння, значить, Шакті, дуже класний огірок для відкритого ґрунту, урожайний, стійкий до хвороб, і він підходить для консервації, вже додали на сайт. Далі отримали новиночку, це Діно, низькорослий томат від Клос. Хочу сказати, що його просили ще в минулому році, але вже його не могла знайти. В цьому році одразу замовила насіннячко за двадцять п'ятий рік. Ми вже відкрили, бо додали на сайт і вже на сьогодні були на нього замовлення. Він такої сливоподіб-, сливкоподібної форми, буде хороший і на консервацію, дуже класний низькорослий томат для відкритого ґрунту. Приладо горох отримали, фасуємо по двісті п'ятдесят грам і по двадцять грам. І також дивіться, яке поповнення на сайті. Кукурузка. Знаю, що хтось іще не сіяв, хтось одразу вже купує на другий собі посів, тому отримали. Дивіться, це американська компанія, отримали кукурузку Добриня і Форвард. І та, і та хороша, солодка, е, і врожайна.